І так, дивіться, що ще є. На прийомці є така річ. Гарбузи або ж буряки. Лад давати. Балон є. Є ще барбекюшниця з трубою маленькою з-під фріону. Оце так. І так, всім доброго дня. Хочу показати щось нове, що знайшов на металобрухті. Тому для вас показую, демонструю, а ви оцінюєте, як є. Дивіться, є ось така коробка з такими цікавими завісами, цікавими цими, з ручкою такою цікавою. Ціна за неї буде в нас сто п'ятдесят гривень, ця в нас буде сто гривень, ця в нас буде вісімдесят і ця в нас буде сорок п'ять. Далі є два венчика, таких назву їх, змішувача. Один під перфоратор, другий під е, обичну дрель. Е, ціна обох е, буде сто п'ятдесят гривень. Так, топор буде в нас сто двадцять гривень. Заготовка для ножів. Ось таку знайшов. Кована, гарненька, сантиметрів десь тридцять п'ять. Е, ціна за неї буде в нас вісімдесят п'ять гривень. Ножі різної якості, різного стану. Ціна тридцять гривень, сорок п'ять, сто двадцять, двадцять п'ять. Цей з напильника взагалі тридцять гривень. Цей в нас буде сорок п'ять, ножиці будуть вісімдесят, ці в нас будуть тридцять, ці в нас будуть тридцять п'ять. Топор без ручки треба доробити, гарненький, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Болти. Ось такі кількість, розміри всі в Вайбер, якщо комусь там потрібні дуже. Ціна за них буде сімдесят гривень. Два, три колишки. Ось таких гарненьких, приблизно десь двадцять сантиметрів. Ціна за них буде в нас сто гривень. Е, патрон, два патрони якраз є. Цей в нас буде коштувати сто двадцять гривень, цей в нас буде коштувати двісті гривень. Трубочка двадцять гривень, два, дві шпильки ось таких, ціна їх буде п'ятдесят гривень. Ця частина буде в нас тридцять гривень, ця в нас тридцять, ці в нас будуть сорок п'ять, ці в нас якісь заслонки, діаметр шістдесят, товщиною двадцять.
Ось так відкривається ціна. Алюмінієві, сразу кажу, сорок п'ять гривень за штуку. Ось ця річ цікава така. Для держаків, для м, цих, я забув, як вона називається, чесно скажу. Хто е, в темі, той якраз може як, м, сказати, як називається така річ. Фіксується лезо і робляться е, кругляки. Ось так. Ціна за неї буде сто вісімдесят гривень. Так, пилорамні і різні диски в кількості один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім штук будуть у нас чотириста гривень. Так, цей ролик для стройки, для всякого такого. Кому цікаво, ціна його буде вісімдесят гривень. Так, цей у нас буде шістдесят. Цей у нас буде патрон вісімдесят, цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде тридцять, цей у нас буде двадцять, цей у нас буде тридцять п'ять, цей у нас буде сорок, двадцять п'ять, п'ятнадцять, двадцять, ці в нас будуть сорок за два штуки. Так, цей у нас буде така цікава <clears throat> двадцять п'ять, цей у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде вісімдесят, цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде тридцять, цей у нас буде сімдесят, цей у нас буде двадцять, ці у нас будуть, це вже називав, мабуть, вимикачі. Якщо всі будуть по знижці якоїсь, а так будуть по п'ятнадцять гривень за штуку, кому який там потрібен, відмічайте, кажіть, я вам більш детально так все покажу. Це ці трьох положення, ось так, оці два. Всі інші працюючі, кембрики всякі. Цей у нас буде сорок гривень. Монтировка ось така буде у нас вісімдесят гривень. Танчик гарненький, з коробочкою, дуло відломане, сразу кажу. Ціна сто гривень. <clears throat> Тиски. Тиски у нас будуть сімсот гривень. <clears throat> Далі в нас є ось такий, е, як би сказати, підйомний механізм черв'ячний. Е, двісті на сто тридцять п'ять. І кріпиться на чотири отвори, чотири болти. Ручка зроблена із ключа розвідного, привареного до нього. Ціна півтори тисячі, він буде ваш. Так, сверла. Сверла ось така кількість. Дивіться, тридцять дві штуки. Одна там фреза, навіть дві фрези. Ціна за них буде шістсот п'ятдесят гривень. Далі є мечики, ось така кількість.
Перерахуєте, передивитеся. Ціна тисяча чотириста гривень, п'ятдесят з чимось там штук. Це у нас десять гривень, це у нас десять гривень, це у нас двадцять п'ять. Пінцети, дивіться, які різні, різні, які хочете є. Ціна цього буде в нас сімдесят, ціна цього буде в нас сорок п'ять і ціна цього буде п'ятдесят. Так, що в нас тут іще? Є щуп такий на відлом-, на відновлення двадцять гривень. Колокольчики так, такі п'ятнадцять гривень. Різне звучання, запальничка. Кому цікаво, тридцять гривень. Молотків у нас є деякі ж кілька штук. Цей у нас буде самий дешевий, двадцять п'ять штук розплюснутий, але можна довести його до... Цей буде тридцять, цей тридцять, тридцять, цей буде тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Цей у нас буде п'ятдесят. Ось така кількість головок. Побачили. Квадрати там присутні деякі, щоб дороблювати. Ось така кількість, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Шухлядка на останок, просто для головок. Ціна п'ятдесят гривень. Все, все продемонстрував, все показав. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, присилайте, будь ласка, фото для того, щоб можна було зрозуміти, про яку річ ви маєте на увазі. І будемо домовлятись, будемо відправляти для вас це все. Від вас чекаю лайків, коментарі. Подяка за комент також. <laughs> Тому що дуже багато якраз пишуть, що комусь там щось не подобається. Хто хоче якусь річ побачити в відосі, ви кажіть, я на наступне відео зроблю. Тому це не проблема. Для когось хлам, а для когось якісь цікаві речі. Тому якось так. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім гарного дня та мирного неба.